Віктор Галасюк народився 28 серпня 1981 року у Дніпропетровську, народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради України з питань промислової політики та підприємництва.
Радий вас вітати.
Вітаю вас. Доброго вечора.
Пане Вікторе, традиційно ми з вами обговорюємо питання, які нібито і привертають суспільну увагу, таке враження у мене складається. Зокрема, ми довго з вами говорили про долю багатостраждального меморандуму з валютним фондом. Нібито і ми зацікавлені в їх розв'язанні, але потім таке враження, що, скажімо, з якихось причин суспільна увага до такого роду питань, вона, так би мовити, зникає, ослаблюється, і ці питання просто зникають з порядку денного. Можете сьогодні сказати все-таки, після всіх про і контра, за і проти стосовно цього меморандуму з валютним фондом, чим закінчиться ця історія з одержанням 1 мільярду позики, чергового мільярду для України?
Ну, ви знаєте, по-перше, фракція Радикальної партії продовжує боротьбу за оприлюднення офіційної версії меморандуму, адже, на жаль, він є секретним, його ховають від українського суспільства, від українського парламенту, і на сьогодні ми не бачимо ті зобов'язання, які від імені країни на себе прийняли люди, президент, прем'єр, міністр фінансів і голова Нацбанку за своїми чотирма підписами. Це є абсолютно неприйнятно, бо будь-який добрий план, він не може бути секретним. Тому якщо він в інтересах України, будь ласка, оприлюдніть його. Якщо він не в інтересах України, то жодного чином його не можна підписувати. Тому що з попереднього аналізу того тексту, який потрапляв до ЗМІ, ми побачили там понад 10 таких больових точок, які є абсолютно неприйнятними для України. Це і вільний продаж сільськогосподарської землі, це і підвищення пенсійного віку, це і питання економії на освіті, на науці і на медицині, це не та сфера, на якій можна економити. Це питання легалізації грального бізнесу, замість того, щоб розвивати власну промисловість. Це, по суті, дуже жорстка політика Національного банку, її збереження, яка загрожує перетворити Україну на фінансову пустелю. А сьогодні Україні треба будувати зрошувальну систему для реального сектору економіки, для того, щоб можна було підвищувати зарплати, пенсії. Це, до речі, те, що послідовно відстоює фракція Радикальної партії. Бо якщо люди матимуть кошти, на що в крамницях купувати товари, продукти, то економіка буде зростати. Якщо не будуть, то про які зростання може йти мова?
Пане Вікторе, просив би вас іще раз нагадати, з огляду на виняткову важливість рішення, ухваленого сьогодні на ранковому засіданні парламенту.
Так. Дійсно, це надзвичайно важливе звернення Верховної Ради України до Конгресу Сполучених Штатів Америки щодо безпекових гарантій Україні.
Ми дуже раді, що колеги в парламенті підтримали цю ініціативу Олега Ляшка, фракція Радикальної партії. Сьогодні ми проголосували це. Ми в цьому документі нагадуємо Сполученим Штатам Америки про зобов'язання, які вони взяли на себе згідно Будапештського меморандуму, коли в обмін на третій ядерний потенціал в світі, який Україна віддала, ми отримали натомість так званий Будапештський меморандум, згідно якого і в тому числі Сполучені Штати і Велика Британія надали Україні гарантії щодо недоторканності наших кордонів і відсутності будь-яких зазіхань. І, по суті, на сьогоднішній день цей меморандум, він не виконується. Тому ми звернулися до Сполучених Штатів Америки щодо того, щоб Україні з урахуванням позиції цього меморандуму був наданий статус основного союзника США поза НАТО, і була укладена двостороння оборонна угода між Україною та США. Ми впевнені, що це матиме величезний вплив на стримування російської агресії проти України і на мирне врегулювання конфлікту, адже це означатиме, що найбільший, найпотужніший геополітичний гравець світу, абсолютно чітко виконуючи свої зобов'язання, має вступитися за Україну. Тому фракція Радикальної партії.
Пане Вікторе, пряме послання парламенту України, Конгресу США, а як щодо інших держав, підписантів і гарантів української?
Якщо до інших держав, то ми розуміємо, що одним з підписантів насправді є країна-агресор, тому ми не можемо в цьому плані мати якихось ілюзій. Інша країна – це Сполучені Королевства Великої Британії, Північної Ірландії, також надзвичайно потужна країна, яка традиційно підтримує нашу державу. Але сьогодні ми вважаємо, що найбільшою військовою силою в світі є саме Сполучені Штати Америки, а Україна сьогодні є форпостом не тільки Європи, а усієї західної цивілізації. Тому в цьому зверненні ми засвідчуємо і свою повагу і вдячність до країн-партнерів, які підтримують Україну традиційно, але наголошуємо на необхідності дуже чіткого виконання Будапештського меморандуму. Бо коли хтось стверджує, що цей документ не має прямої юридичної дії і так далі, то він підписаний президентами країн. І якщо ставити під сумнів документ, який підписаний на найвищому державному рівні такими потужними країнами, як Сполучені Штати Америки і Велика Британія, то це руйнує, по суті, всю систему міжнародного права, міжнародних домовленостей і взагалі ставить під питання ліквідацію ядерного статусу України. Тому альтернативи виконанню Будапештського меморандуму в сучасному цивілізованому світі, якщо ми хочемо його бачити саме таким, просто немає. І ми запропонували, по суті, План мирного врегулювання конфлікту і збройної агресії проти України, який полягає у виконанні Сполученими Штатами Америки Будапештського меморандуму і укладання прямої оборонної угоди України з США. Це не означає входження до НАТО, це позаблоковий статус, але це реальна підтримка для того, щоб ми відновили нашу територіальну цілісність.
Ми з вами послідовно обговорюємо надзвичайно важливі резонансні і економічні теми, зокрема ініціатива фракції Радикальної партії стосовно продовження ініціативи, яка вже стала, так би мовити, довершеним фактом про збільшення мінімальної зарплати удвічі з 3200 до 5000 і інші резонансні події. Хотілося б почути ваш коментар стосовно ідеї 174 народних депутатів. Ідея не нова, але вона, так би мовити, у вигляді законопроекту знаходиться у парламентських стінах. 174 народних обранців подали зміни до Конституції в частині розширення функцій Національного банку України. В чому тут, як кажуть, криється ініціація і чим це може завершитися?
Да, насправді це стратегічний законопроект, і, до речі, ми з Олегом Ляшком і з Віктором Вовком є ініціаторами цього законопроекту. Головна ідея полягає в тому, щоб законодавчо на рівні Конституції розширити цілі і завдання діяльності Національного банку, так, щоб він був не державою в державі, яка живе по окремих законах і абсолютно не опікується тим, що відбувається в суспільстві, в реальному секторі, в промисловості, да, а який каже, що бореться тільки з інфляцією, да, але це теж не дуже вдається. Ми хочемо покласти на Національний банк ті завдання, які виконують центробанки таких успішних розвинутих країн, як Сполучені Штати Америки, Австралія, Малайзія і інші. Да. Ми хочемо, щоб Національний банк проводив грошово-кредитну політику, яка буде спрямована на реалізацію потенціалу довгострокового економічного зростання, тобто сприяв економічному розвитку країни. Це раз. Два. Забезпечував би цінову і курсову стабільність грошової одиниці, гривні, безумовно, це одна з базових функцій. Також забезпечував би помірний рівень довгострокових відсоткових ставок, щоб кредити були не по 20% чи по 25%, да, бо ми сьогодні вісьма країна з кінця за вартістю кредитів, найдорожчі кредити в світі в Україні. А щоб Національний банк мав завдання опікуватися і зменшувати ці ставки. І нарешті, найголовніше, функція сприяння максимальній зайнятості населення, тобто подолання безробіттю. І це та функція, яку має центральні банки Сполучених Штатів, Австралії, Малайзії і інших країн. Ми хочемо закріпити це на рівні Конституції. Ми запропонували конкретний механізм. Дійсно, нас підтримали 174 народних депутати.
З різних фракцій та груп, і ми наполягаємо на якнайшвидшому прийнятті цього закону. Більш того, ми змусимо Національний банк працювати на фінансовий сектор, а фінансовий сектор працювати на промисловість, на виробництво, а промисловість і виробництво будуть працювати на кожного громадянина України, щоб кожен розумів, що гривня буде стабільною, його доходи будуть зростати, а Національний банк буде сприяти дешевому кредитуванню, щоб можна було розвивати підприємства. Сьогодні на Нацбанк покладена одна функція – це, по суті, боротьба з інфляцією. Але вони, борючись з інфляцією, сьогодні вони вбивають все навколо, реальну промисловість, економіку, робочі місця, експорт і так далі. Бо вони не розуміють головного, що причиною інфляції в Україні є не те, що люди мають зайві кошти, коштів у людей немає, у 90% українців, да? А проблемою є те, що адміністративно підвищуються тарифи без відповідного перегляду аналогічного заробітних плат, це раз. А два, це те, що в нас шалений від'ємний торгівельний баланс, який просто неможливо заповнити цими кредитами МВФ крихітними, да, бо він постійно обвалює гривню.
Посилення контролю за діяльністю особисто голови правління Національного банку. Зокрема, в даний момент це Валерія Гонтарєва, передбачається чи ні?
Безумовно. Слухайте, це само собою. Більш того, фракція Радикальної партії вже внесла такий законопроект, який, до речі, теж вже підтриманий профільним комітетом щодо підвищення прозорості діяльності і відповідальності Національного банку. Але з внесенням оцих змін до Конституції тоді вже не буде формальних підстав у Національного банку казати, що так ми ж не відповідаємо ні за економічне зростання, ставки по кредитах, не за безробіття, це все не до нас. Тобто сьогодні вони кажуть, що ми боремося з інфляцією, це фактична афера, яка знекровлює економіку України. Тобто Національний банк з кожного платника податків, по суті, бере майже 1000 гривень на рік для того, щоб розплатитися за депозитні сертифікати з банками, з якими вони мають ці оборудки. Сьогодні треба міняти правила гри, правила діяльності і цілі діяльності Національного банку. Чого нам не повчитися в Сполучених Штатів Америки, в Австралії, в Малайзії чи в інших успішних країнах, де Національний банк працює на фінансовий сектор, а фінансовий сектор працює на економіку і на всіх громадян.
Безумовно.
Те саме ми хочемо зробити в Україні.
Я думаю, це безумовний позитив роботи Верховної Ради України. Нарешті звернули увагу на очевидні питання, які давно потребували впорядкування. Чим завершиться все-таки перетягування ковдри в частині вільного ринку землі чи збереження мораторію між Україною і Міжнародним валютним фондом? Ваше, так би мовити, міркування.
Ну, ви знаєте, по-перше, безумовно, фракція Радикальної партії проти того, щоб зробити ту оборудку, яку пропонує Міжнародний валютний фонд. Відкрити, зняти мораторій, відкрити ринок землі. Ми розуміємо, чим це закінчиться. Да? Це закінчиться тим, що кілька латифундистів, кілька сировинних олігархів в себе сконцентрують всю українську землю. Да? Для селян в цій моделі не буде місця, для українського села в цій моделі не буде місця. Там буде місце тільки для одного.
Експлуатація земельних ресурсів для отримання максимальних прибутків. Подивіться, сьогодні, минулого року, рекордні врожаї зернових культур. 66 мільйонів тонн, рекордний експорт.
І це без Криму і без Донбасу.
Абсолютно. І більш того, це без вільного обігу землі. Тобто, але чи відчувають сьогодні українські селяни, соціальна сфера, по рівню оплати праці, по рівню життя і так далі, чи вони відчувають, що сьогодні Україна є рекордсменом за врожаями?
Якщо ви мене питаєте, відповідь негативна – ні.
Абсолютно. Для того, щоб це виправити, до речі, фракція Радикальної партії вже другий день ми збираємо підписи під змінами до Конституції, для того, щоб закріпити на рівні Конституції і записати в 41 статті, що основою аграрного устрою України є фермерське господарство, а це є українці, які працюють на своїй землі, її обробляють, роблять готову продукцію і так далі. До речі, ми сьогодні, станом на сьогоднішній вечір, вже зібрали 151 підпис народних депутатів. Завтра ми цю ініціативу будемо в парламенті реєструвати. Я впевнений, що ми зберемо ще додаткові підписи, хоча для реєстрації достатньо 150 підписів. І ми хочемо раз і назавжди в Конституції України врегулювати, що хазяїном на українській землі є українець, є український фермер, який на цій землі живе, який її обробляє, який годує свою країну. Бо якщо сьогодні відкрити ринок землі просто отак огульно, як це хочуть зробити компрадори в уряді або Міжнародний валютний фонд, що це буде означати? Що завтра українці не зможуть купити ті харчові продукти, які вирощені і вироблені на нашій землі, бо вони будуть стільки коштувати, що вони собі не зможуть їх дозволити. Нам сьогодні треба будувати європейську модель розвитку сільського господарства. Більш того, я можу навести приклад тієї ж Польщі, де така сама, до речі, норма, як ми пропонуємо в Україні, вона сьогодні діє в Конституції. І загальна сума випущеної продукції польськими фермерами перевищує 22 мільярди євро на рік. Ви собі уявіть, яка це сума. Да? Вона абсолютно неспівставна з масштабами українського сільського господарства. Так це фермери. Сьогодні великі латифундисти в парламенті кажуть, ну слухайте, фермери, вони такі маленькі, вони нічого країні не дають, от наші холдинги, ми платимо податки і так далі. Так от в цьому і полягає завдання і фракції Радикальної партії, всіх свідомих парламентарів поміняти правила гри так, щоб фермер став центральною людиною на селі, щоб від нього все будувалося, щоб село не занепадало, щоб люди не емігрували в міста чи в інші країни для того, щоб заробити собі копійчину, а щоб українська земля годувала українців. Бо ми можемо бути дуже багатою нацією на наших природних ресурсах, якщо ми не будемо їх тринькати, якщо не будемо їх вивозити за кордон.
Програма «Аргумент від першої особи» на цьому завершена. Нашим студійним гостем був Віктор Галасюк.
Дякую.